Місто тоне в тумані, бетон давить на легені. Тут не бачать майбутнього, тільки кредити й проблеми. Голод в очах у братів, що давно втратили сон. Їм лишили у спадок борги, не любов і не дім, а бетон. Сірі вулиці їдять молодих, як вовки. Хтось на дні, хтось на голці, хтось нахує копійки. Поламали нам крила, та ми зліші від цього. Тут, тут, тут андеграунд живе, як у підвалі під небом. Це не казка, це реальність, чорний дим і бетон. Кожен день, як останній, виживай під гучний тон. У нас злість у словах, у нас правда, мов ніж. Український андеграунд, брате, ти його не знищиш. Це не казка, це реальність, чорний дим і бетон. Кожен день, як останній, виживай під гучний тон. У нас злість у словах, у нас правда, мов ніж. Український андеграунд, брате, ти його не знищиш.
Кишені пусто, в серці лють, у голові тисячі дум, га. Тут життя не цукор, а отрута, що палить зсередини ум, га. Вулиця вчить: не довіряй, бо тебе здадуть за копійку. Тут усі грають ролі, але щирість давно у відпустку. Не чекали на милість від влади, самі підняли свій хрест. У когось руки в крові, а у когось вже немає честь. Але з кожної рани росте сила, мов бур'ян із бетону. Ми з підземелля, з темряви, нам не страшно.
Це не казка, це реальність, чорний дим і бетон. Кожен день, як останній, виживай під гучний тон. У нас злість у словах, у нас правда, мов ніж. Український андеграунд, брате, ти його не знищиш. Це не казка, це реальність, чорний дим і бетон. Кожен день, як останній, виживай під гучний тон. У нас злість у словах, у нас правда, мов ніж. Український андеграунд, брате, ти його не знищиш.